Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд патріотичної Bluetooth колонки від українського бренду Gelius. Зустрічайте Gelius Shark два. Зараз вам все детально про цей девайс розповім та покажу. Починаємо. Дякую українському бренду Gelius за наданий девайс на огляд. Посилання на товар ви знайдете в описі під відео. Отже, колонка отримала мінімалістичний патріотичний дизайн в кольорах нашого незламного синьо-жовтого стягу. Важить колонка вісімсот шістдесят грамів, вага відчувається за рахунок двох батарей по тисячі п'ятсот міліампер годин в кожній роз'єднаній колонці. Тобто сумарна батарея на три тисячі міліампер годин. Пиловологозахист ай пі ікс сім. Колонки мають потужність двадцять ват, два динаміки по десять ват, тобто в кожній колонці по одному з динаміків по десять ват, сумарно двадцять ват. З боків у нас красива лед-індикація, котра блимає під такт музики. Є зручна петля для більш зручної переноски колонки чи кудись повісити. Зверху в нас прогумований матеріал, кнопки управління та під заглушкою мікро ю ес бі порт для зарядки. Чому не Type-C, не розумію. До речі, головна колонка вважається та, що має петлю. Керування. Затискання центральної кнопки вмикання та вимикання колонки, один раз натиснути на центральну кнопку старт-пауза, один раз натиснути на центральну кнопку на головному динаміку, це відповісти чи завершити дзвінок. Двічі натиснути на центральну кнопку на головному динаміку, це відхилити виклик, двічі натиснути на центральну кнопку відключити Bluetooth, тричі натиснути на центральну кнопку відключити режим Т В С, один раз натиснути на стрілочку вправо гучність більше, затиснути наступний трек. Один раз натиснути на стрілочку вліво гучність відповідно менша, затиснути попередній трек. Одночасно натиснути на стрілочки – це вибір білої чи синьої лед-індикації під час програвання аудіо. Для скидання налаштувань одночасно затиснути стрілочки до звукового сигналу. За звучання колонки, нагадаю, відповідають в кожній половинці по одному динаміку по десять ват, тобто двадцять ват загалом. Версія Bluetooth п'ять нуль. Та звучить колонка потужно, запас гучності великий, бас та об'єм приємний. Колонка в плані звучання мені точно сподобалася. Працює колонка стабільно та без обривів та роз'єднань. Режим Т В С за замовчуванням. Також можна користуватися колонками-половинками, окремо не під'єднуючи в режим Т В С. На Ютубі відставання голосу від відео я не помітив, в іграх затримка звичайно помітна. Автономність. І за моїми тестами, ось, наприклад, перегляд двохчасового фільму на половинній гучності з'їло у мене приблизно двадцять відсотків заряду, тобто десять годин автономності можна точно вижимати з цієї колонки, а то і більше, що в принципі нормально для такої колонки. Заряджається колонка приблизно за дві-три години. Підсумок. Bluetooth колонка Gelius Shark два – це чудова патріотична колонка в кольорах нашого незламного синьо-жовтого стягу. Колонка має приємний патріотичний дизайн, гарну якість звучання, достатню автономність і в принципі мені немає до чого тут прикопатися. Хоча один нюанс все ж таки є.
Це порт micro U S B. Треба все ж таки Type-C тут, а не micro U S B. Но то таке вже. Все одно в комплекті йде подвійний micro U S B кабель для одночасної зарядки двох колонок разом. Дякую ще раз українському бренду Gelius за наданий девайс на огляд. Посилання на товар ви знайдете в описі під відео. Рекомендую. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!